Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. До вашої уваги черговий випуск тижневика «Трофеї титули». Сьогодні говоримо виключно про Indian Wells, що став, відповідно, першим мастерсом цього сезону для чоловіків і третім тисячником для жінок. Турнір, на якому було багато цікавих подій ще до початку, протягом самого турніру, в тому числі багато разів втручалася погода, тож про все це говоримо далі. Дотримаємося традицій. Попередній випуск ми розпочинали з жіночої сітки, сьогодні, відповідно, стартуємо з чоловічої. Отже, багато передмов було перед турніром. Це, звичайно ж, приїзд Рафа Надаля, це приїзд Новака Джоковича, який був уже на восьмій критичній позиції в плані рейтингу на підсумковий турнір. Це, звичайно ж, Янік Сіннер за своєю просто неймовірною переможною серією. Ну і, звичайно ж, Карлос Алькарас, що захищав титул в Indian Wells. Розпочнемо з Рафи Надаля. На каналі вже було відео присвячено цій темі. Отже, Рафа приїхав на турнір, отримав навіть супротивника по першому раунду. Ним став канадієць Раоніч, але за день до початку Indian Wells Рафа приймає рішення знятися з турніру, аргументуючи це тим, що не відчуває 100% готовності до матчів. Раоніч, можливо, навіть і не відчув різниці, тому що замість Надаля в першому раунді грав проти Нагаля, індійського тенісиста, якого канадійський тенісист, відповідно, обіграв в двох сетах дуже легко та спокійно, але от на другий раунд уже сам Раоніч не вийшов, знявся з турніру, пропустивши фактично без матчу до 1/16 Хольгера Руне. Руне, до речі, став єдиним тенісистом на цьому турнірі, що без жодного матчу, без жодної боротьби відразу в 1/16 вийшов, натомість як всі інші топові тенісисти стартували з 1/32. Можливо, це допомогло Руне підготуватися до наступних матчів, тому що в 1/16 в двох сетах 6-2, 7-6 перемагає італійця Музетті, ну а в 1/8 в дуже непростому матчі перемагає американця Тейлора Фріца. Хоч і програв Руне перший сет 2-6, два наступні залишив за собою 7-6, 6-3, хоча у Фріца в другому сеті був матчпойнт, але до чвертьфіналу виходить Хольгер Руне. В чвертьфіналі йому протистояв Даніїл Медведєв, який на цьому турнірі захищав багато рейтингових очок. Нагадаю, у минулому році він тут грав у фіналі. Руне проти Медведєва – один з тих матчів, де, можна сказати, був певний скандал або ж, як мінімум, натяк на скандальний момент. В одному з епізодів Хольгер надсилає м'яч в область корпуса Медведєва. В таких епізодах, як правило, тенісисти за таке вибачаються, але Медведєву здалося, що Руне не вибачився. І тут, як то кажуть, понеслося. Жести, демонстрації, висловлювання, натяки на щось. Можливо, навіть в такій мірі хотів, як то кажуть, навчити життю більш молодшого тенісиста Медведєв. По завершенні гри таке враження Руне навіть трішки побоювався тиснути руку безпрапорну. Сам же ж поєдинок, який тривав рівно 2 години, виграв саме Медведєв 7-5, 6-4.
Ще до матчу з Руне Медведєв по черзі обіграв Карбалісу Баену, Корду та Дімітрова, ну а в півфіналі грав проти американця Томі Пола. Перший сет залишився за американським тенісистом 6-1. У другому сеті американець, поступаючись 0-4, умудряється перевести діло на тайбрейк, де все ж таки програє. У вирішальній третій партії таке враження Тома просто не вистачило. Перемога 6-2 за Медведєвим. Першим фіналістом Indian Wells стає Даніїл Медведєв. Ви запитаєте, можливо, як же ж так, де Новак Джоковіч, адже Новак був в тій самій частині сітки, що і Медведєв. А я вам зараз розкажу, де Новак. Новак вперше за 5 років приїхав до Indian Wells, розпочав турнір дуже переконливо насправді. Щоправда, ця переконливість тривала лише один сет. У першому раунді для себе грав проти австралійця Вукіча, стартову партію виграв з рахунком 6-2, а от в другій все затягнулося до неймовірності. За рахунку 5-6 Новак подавав на те, щоб залишитися в сеті, і не залишився, програв свою подачу і разом сет. І хоча матч загалом то залишився за Новаком, але додаткові, як то кажуть, 40 хвилин, зайві 40 хвилин на корті поперебував. І що саме головне, чомусь от не було впевненості, що Новак далеко зайде. Проблеми прогнозувалися, але точно не в наступному раунді, тому що там мав протистояти Джоковіч 20-річному італійцю Лука Нарді, тенісисту якого взагалі не повинно було бути в основній сітці, тому що він був лакі-лузером, програв кваліфікацію, але теніс тому і цікавий вид спорту, що навіть програвши кваліфікацію, ти, у принципі, можеш потім грати в основній сітці і навіть вигравати титули. Лука титул не виграв, але свою перемогу таки здобув, тому що сенсаційно обігрує Новака Джоковича. Лакі лузер обігрує першу ракетку світу і перший номер посіву на Indian Wells. Плюс до того обігрує тенісиста, плакат якого вісів, чи то ще й досі вісить в спальній кімнаті самого італійського тенісиста. По крайній мірі, про це він сказав в післяматчевому інтерв'ю. Щодо того, що ж сказав Новак після матчу, це, звичайно ж, багато філософії, багато роздумів, так далі і тому подібне. І чомусь пригадався Australian Open, де в тому числі лунало таке словосполучення, як початок кінця. Дійсно, в 2024 році Новак, м'яко кажучи, не вражає і точно є блідою тінню самого себе попереднього сезону. А щодо самого поєдинку, в трьох партіях виграє цей матч італієць, перша та третя залишаються за ним, в яких у Новака не було жодного брейкпоінту. Не те, що реалізованих, жодного взагалі. Ось так, Новак навіть не може вже заробити жодного брейкпоінту за сет проти лакі лузера. Будемо слідкувати далі за розвитком цього сезону для тенісної граючої легенди. Нарді цілком прогнозовано в наступному ж раунді вилетів, але тим не менше за цей неймовірний для себе турнір плюс 27 позицій в рейтингу, ось такий стрибочок від нього, вривається в топ-100, зараз на 96-й сходинці.
Незважаючи на те, що Янік Сіннер на турнірі був посіяний під третім номером, саме він багатьма фахівцями розцінювався як головний претендент на титул. Як не є, тривала неймовірна просто переможна серія, 15 поспіль матчів, плюс до того в 2024 році на двох турнірах грав, два титули здобув. По ходу самого Indian Wells переможна серія вже досягла 19 поспіль матчів. Більше того, до півфіналу Янік дістався без втрати жодного сету, по черзі обігравши Кок'янакіса, Штруфа, Шелтона і в чвертьфіналі Іржи Легечку. В деякій мірі сам Легечка допоміг Сіннеру, тому що на попередніх раундах переміг таких сіяних, як Рубльов та Циципас, таким чином дещо розчистив шлях Сіннеру. Тим не менше, Сіннер виходить у півфінал, де його супротивником стає Карлітос Алькарас. Іспанський тенісист захист титулу розпочав не надпереконливо, а саме програним сетом грав у першому раунді проти італійця Арналді і програв перший сет на тайбрейку. Щоправда, два наступні взяв суперпереконливо 6-0, 6-1 і вийшов до наступного раунду. Два наступні раунди подолав без втрат сетів, по черзі обіграв Оже-Альясіма та Марожана, ну а в чвертьфіналі на нас очікував суперматч Алькарас проти Звєрєва. Звичайно ж, всі пригадали чвертьфінал Australian Open, де перемогу здобув німецький тенісист. Щодо даного протистояння, можна сказати, сторонні сили серйозно вплинули на даний поєдинок. По-перше, гра була призупинена через атаку бджіл. Спочатку на гравців, потім на камеру. Довелося навіть викликати спеціальну людину для того, щоб цих бджіл заспокоїти і прибрати. Але тим не менше, одна, а можливо і не одна, вжалили Алькараса, можливо, таким чином десь надали суперсил, тому що 6-3, 6-1 він громить Звєрєва трішечки довше, ніж за годину. Тож Янік Сіннер проти Карлоса Алькараса в півфіналі. Насправді дана гра була фіналом абсолютно по всім параметрам. Гра, перипетії, емоції, комбінації завдавали таких ударів, яких, здавалось би, завдати не можна. Витягували такі м'ячі, яких, здавалось би, ну просто неможливо витягнути. Одним словом, публіка була, звичайно ж, задоволена матчем. Єдине, що розчаровувало, це те, що хтось з них, на жаль, уже в півфіналі мав програти. До речі, дана гра також була призупинена, щоправда, цього разу через погоду, через дощ. Що цікаво, доки тенісисти сиділи на корті, Сіннер сам свою парасольку тримав, а от Алькарас ні, можливо, просто не дали в руки йому парасольки. До речі, я підмітив цікаву тенденцію, яка, скоріш за все, на гру ніяк не впливала. Мається на увазі їхнє очне протистояння. Завжди виграють по два матчі поспіль і не більше. Алькарас – Алькарас, Сіннер – Сіннер. Алькарас – Алькарас і два останні їхніх очних побачення вигравав Сіннер. Тобто по цій тенденції цей поєдинок мав виграти іспанський тенісист.
До речі, пауза на дощ відбулася в першому сеті за рахунку 1-1 по геймах. А після повернення з цієї паузи Янік Сіннер виграє 5 геймів поспіль і громить Алькараса в першому сеті з рахунком 6-1. Не знаю, чи економив таким чином Алькарас свої сили на наступні сети чи ні, але тим не менше в другому, завдяки одному єдиному брейку, саме іспанський тенісист уже був сильнішим 6-3. А в третьому сеті сталося просто щось неймовірне, як для Сіннера цього сезону, оскільки він за один сет програє дві свої подачі. І Алькарас виграє вирішальну партію з рахунком 6-2 і відправляється до фіналу. До речі, тенденція була підтверджена. Отож фінал: Даніл Медведєв проти Карлоса Алькараса. Повторення минулорічного фіналу. Матч, який був дуже важливий для обох в емоційному плані, тому що у Медведєва 4 фінали поспіль були програні. Ну а Карлос Алькарас як виграв в минулому році Вімблдон ще аж в липні місяці, з того часу також трофей над головою не піднімав. Можливо, Алькарасу дещо додала сил перемога в півфіналі над непереможним цього року Сіннером, не знаю. Тим не менше, ми отримали повторення не лише за складом учасників, а й за підсумком, тому що Карлос Алькарас стає першим тенісистом з 2016 року, що захищає титул в Indian Wells. Неймовірна боротьба була в першому сеті, 2-0 відразу повів з брейком Медведєв, але все дійшло аж до тайбрейку, де перемогу здобуває Алькарас. Можливо, це трішки зламало безпрапорного, і в другому сеті від нього були лише емоції та суперечки. 6-1 за Карлітосом другий сет, і він виграє свій п'ятий мастерс в кар'єрі, з чим, звичайно ж, ми його і вітаємо. Тепер кілька слів про рейтинг ATP туру. Отже, певні рокерування в нас в десятці відбулися. По-перше, між Джоковичем та Алькарасом менше 1000 балів. Тобто це відстань одного мастерсу. Олександр Звєрєв піднімається на п'яту позицію, Каспер Руд на восьму. Ну, але набагато більш цікавіша ситуація у нас в рейтингу на підсумковий турнір, тому що, як бачите, в цій вісімці немає уже Новака Джоковича. Дійсно, на даний момент Новак не проходить на підсумковий турнір, але Карлос Алькарас показує, як за один турнір можна все змінити, тому що ще до Indian Wells в цій вісімці Карлітоса не було, а він зараз робить стрибок плюс 16 позицій і піднімається на третю сходинку. Крім нього в цій вісімці Сіннер, Медведєв, Звєрєв, де Мінор, Рубльов, Баєс та Умбер. Тепер поговоримо про жіночий Indian Wells. Також багато цікавих історій. Я б насамперед відмітив 4. Перша, щоправда, відбулася ще до старту турніру, по причині того, що знялася зі змагань за станом здоров'я минулорічна переможеця Єлена Рибакіна, і було зрозуміло, що ми отримаємо нову чемпіонку.
Друга – це фактично не турніру без історичних досягнень. Все це ми говоримо про Марту Костюк. Дійсно, практично на кожному турнірі в цьому році, на якому вона виступає, особисто для себе вона творить історію. Пригадаємо Australian Open і історичний чвертьфінал на Гренслемах, не так давно п'ятисотник в Сан-Дієго і історичний фінал на турнірах такої категорії. І ось на тисячнику в Indian Wells історичний півфінал. Марта Костюк дістається на Indian Wells аж до півфіналу. Звичайно ж, прикро, що поки що без титулів, але ми розуміємо, якщо прогрес буде йти такими неймовірними темпами, обов'язково титули прийдуть. Плюс до того неймовірна подяка за дві поспіль перемоги на цьому турнірі над безпрапорними, у 1/8 перемога над Павлюченковою, ну а в чвертьфіналі над Потаповою. Перший сет взагалі Марта виграла під 0. Ну, але головна історія для турніру – це, звичайно ж, просто неймовірна та нестримна Іга Швьонтек, яка просто як катком проїхалася по всьому турніру, по всіх своїх супротивницях, тому що не просто виграє титул, під нуль виграє всі матчі, у більшості матчів навіть рахунки були по сетам 6-0. На жаль, в одній частині сітки з Ігою перебувала саме Марта Костюк, і саме польській тенісисті Марта програла у півфіналі 2-6, 1-6. Але таку Ігу, яка набрала крейсерської швидкості вже з перших раундів, зупинити просто неможливо. Не знаю, можливо, в очному протистоянні могла зупинити там чи Сабаленка, чи Гоуф, але ж до очних зустрічей ще потрібно якось дістатися. Скажу чесно, хотів багато що сказати про Сабаленко, але в її особистому житті на цьому тижні трапилася трагедія, хоч і після Indian Wells, але тим не менше, тому просто скажу, що в 1/8 вона програла американці Наварро. Щодо Гоуф, дісталася аж до півфіналу, щоправда, я б сказав, доковиляла до півфіналу, тому що переконливої гри на турнірі не показала. Непереконливо діяла на своїй подачі, багато помилялася, але все ж таки до півфіналу дійшла. Щоправда, в якому програла грецькій тенісисті Марії Саккарі. В трьох сетах, але могла вдвох, тому що в другій партії Марія подавала на сет і на матч, але не змогла цього зробити і програла другий сет на тайбрейку. Тим не менше, в третій партії сильнішою була саме Саккарі. Для Гоуф обривається переможна серія на американській землі, яка тривала аж з серпня місяця минулого року. Ще одна неймовірна історія цьогорічнього Indian Wells – це, безумовно, легендарна зустріч Каролін Возняцьки та Ангеліки Кербер в 1/8 фіналу. З 2018 року між собою тенісистки не грали, а нагадаю, перше своє очне побачення вони провели аж в 2008-му. Дуже приємно, що почала в цьому році нарешті перемагати Кербер, тому що, повернувшись до ігрової практики, поки що взагалі була без перемог. І ось на Indian Wells дістається до 1/8 фіналу. Далі пройшла та, хто мала більше ігрової практики, мова йде, звичайно ж, про Возняцьки, перемагає в двох сетах. При цьому обоє роблять неймовірний стрибок в рейтингу. Возняцьки ось-ось повернеться до сотні, зараз вона 129-та, плюс 75 позицій протягом цього турніру такий стрибочок від неї. Ну а Кербер взагалі плюс 265 сходинок. Щоправда, на даний момент вона аж 342-га.
Тепер давайте все ж таки поговоримо і про фінал. Отже, Іга Швьонтек проти Марії Саккарі. У чоловіків у нас відбулося повторення фіналу 23-го року, у жінок 22-го. Тоді також у фіналі грали Швьонтек та Саккарі, і тоді також виграла польська тенісистка. Цього разу боротьба була лише в першому сеті. Саккарі, поступаючись 0-3, умудрилася зрівняти рахунок 3-3, а потім і 4-4. Але після того 8 геймів поспіль виграє Швьонтек, відповідно, другу партію взагалі бере під нуль, протягом якої Марія виграла тільки 5 розіграшів. За це в післяматчевому інтерв'ю навіть вибачалася перед вболівальниками за те, що от фіналу, як то кажуть, не вийшло. Можливо, в деякій мірі Ізі допомогла присутність на трибунах героїв фільмів про людину-павука, в тому числі з якими була і потім фотосесія. Тож Іга виграє свій другий Indian Wells і другий титул в 2024 році. Завдяки цій перемозі Іга збільшує свою перевагу над Сабаленко в рейтингу WTA, вже більше 2000 очок між ними. На 17-й сходинці у нас Єліна Світоліна, ну і в третій десяток виривається Марта Костюк, плюс 6 позицій, зараз вона 26-та. В четвертому десятку у нас три українки, у всіх трьох продовжується регрес. Леся Цуренко 40-ва, Ангеліна Калініна 36-та. Обоє на Indian Wells програли в другому для них раунді. А от Даяна Ястремська зараз 33-я, мінус 2 сходинки. На Indian Wells була присутня, тому що в першому раунді знялася через проблеми зі здоров'ям. Ну а ось це вісімка на підсумковий турнір. І на даний момент на восьмій позиції Марта Костюк. Нагадаю, на початку сезону в цій вісімці у нас була Даяна Ястремська, зараз ось тут Марта. Щоправда, найближчу переслідувачку випереджає буквально на мінімальну кількість очок. Іга Швьонтек, максималістка, і тут уже на першій позиції випередила Сабаленка, яку вже не рятує перемога на Australian Open. Також в цій вісімці Рибакіна, Джен, Гоф, Остапенко та Паоліні. Ну і тепер анонс нового супертурніру. Всі перебираються до Майамі, чоловіки, жінки, відповідно, другий Masters для чоловіків і четвертий тисячник для жінок. В чоловічій сітці в нас захищатиме титул Медведєв. Першим номером посіву є Алькарас, а от Джоковіч не приїхав. В жіночій сітці, як і в Indian Wells, ми матимемо нову чемпіонку, тому що минулорічня переможеця Майамі, чешка Петра Квітова, зараз не грає. Першим номером посіву є Іга Швьонтек. Побачимо, можливо, їй вдасться зробити дубль після Indian Wells виграти ще й в Майамі. Ну що ж, ось таким, як на мене, вийшов турнір в Indian Wells. Якщо ви спостерігали за турніром, будь ласка, висловлюйте свої думки в коментарях. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропускати вихід наступних відео, в тому числі із оглядом турніру вже в Майамі. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.